У Закарпатському обласному кардіодиспансері відкрили реконструйоване реанімаційне відділення на десять ліжок. Сюди госпіталізовуватимуть пацієнтів, які потребують інтенсивної терапії та хворих після оперативних втручань.
Воно існувало тут, але у свій час воно було трошечки ущільнено в зв'язку з відкриттям нових відділень і відкриттям ще одної хірургічної реанімації. Тому ми його реконструювали, демонтовані стіни, зроблена нова вентиляція, зроблені перетинки, перегородки для напівбоксів, зроблені поміняні вікна, зроблене відеоспостереження, сигналізація, комунікації під моніторування і так далі. Зроблені приміщення для середнього персоналу, приміщення і туалетні кімнати для хворих і так далі. Зроблене сучасне реанімаційне відділення, яке відповідає європейським стандартам.
Реконструкція тривала чотири місяці, однак відділення не припиняло роботу та надавало допомогу хворим зі складною серцево-судинною патологією.
За рік через відділення проходить біля сімсот-сімсот п'ятдесят хворих. З них кількість хворих з гострим інфарктом міокарда щороку збільшується. В реанімації він знаходиться дві-три доби, в залежності від того, скільки кому потрібно. Якщо як тільки стабілізовується стан, якщо стан дозволяє перевестися в палату, якщо стан не, не потребує постійного моніторингу, постійного нагляду за пацієнтом, його переводять в загальну палату для продовження лікування і продовження реабілітації. Ми маємо можливість повністю моніторувати кожного хворого. Оце те, що є зручності для персоналу, зручності для медсестри, що з посту медсестри видно практично всі ліжка і кожного хворого видно. Якщо не видно так, то видно на монітор, на якому практично всі, всі ліжка видно через, через систему відеоспостереження.
Реконструкція реанімаційного відділення проводилася коштом обласного бюджету. Світовий банк допоміг із придбанням медичного обладнання та інструментарію на суму понад один мільйон гривень. Також уже цього року в обласному диспансері та у Хустській райлікарні облаштують катетеризаційні лабораторії.
З обласного бюджету було виділено шістсот п'ятдесят тисяч коштів для проведення капітального ремонту реанімаційного відділення кардіодиспансеру, які використані в повному обсязі, і от введено в експлуатацію нову реанімацію, обладнану сучасним обладнанням відеоспостереження, там витяжки всі, ну, Все в сучасному вигляді. І крім того, за кошти позики Світового банку придбано медичне обладнання і медичний інструментарій на суму більше мільйона гривень, там мільйон вісімдесят тисяч, для повністю облаштування реанімаційного відділення кардіодиспансеру і реанімаційного відділення Хустської районної лікарні.
У рамках реалізації проекту Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей в Закарпатській області» передбачена також закупівля обладнання та устаткування для обласного кардіодиспансеру та його сателітного відділення у Хустській райлікарні на суму чотири з половиною мільйонів доларів.